Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні ми закріпимо поняття речення, а також будемо вчитися будувати речення за картинкою і познайомимось, як робити звуковий аналіз слова. Але спочатку давайте трішечки повторимо основні поняття, які ми розглядали на попередньому занятті. Отже, слово має
Значення.
значення. Так, молодці. Словом ми називаємо або предмет, або дію, або ознаку. Для того, щоб щось розповісти про предмет або щось повідомити, ми використовуємо
Речення.
речення. Молодці, молодці. Е, зараз ми зробимо так, щоб я вас всіх бачила. Ось так. О. Так, розглядаємо картинку, розглядаємо уважно. Погляньте на картинку. Якщо я скажу просто слово «сова», вам не буде зрозуміло, що вона робить, хто вона така. Для того, щоб було це зрозуміло, потрібно скласти, дітки, речення цим словом. Давайте спробуємо. Спробуйте скласти речення зі словом «сова» за картинкою.
Картину.
Уважно.
Що робить?
Сова показує літери.
Так, е, е, сова показує
Ну, сова показує літери.
Сова показує літери.
літери. Так. Ну, ким сова працює? Сова працює
Що він робить?
Учителя.
вчителем, так. Що вона робить?
Мама.
Сова навчає грамоті кого? Лісових звірят. Дуже добре, дітки. Е, погляньте іще на картинку. Хто це?
Їжачок.
Їжачок, так. І що ми можемо, яке речення ми можемо скласти
Що
Їжачок.
зі словом їжачок?
Що робить їжачок? Ну, їжачок.
Їжачок
Так, їжачок навчається. Їжачок сидить на уроці. Що він ще робить? Їжачок виконує завдання вчителя. Ось скільки з одним словом можна скласти безліч речень. Добре. А складіть, будь ласка, речення про зайчика.
Дай.
Так, зайчик їсть морковку, зайчик снідає, так? Або, наприклад, зайчик перший раз прийшов в лісову школу. Отже, дітки, якщо об'єднати всі ці речення, що ми склали, то вийде навіть невелика розповідь, оповідання про лісову школу, про її звіряток. І все це ми зробили за допомогою речення. За допомогою речення ми розповіли, повідомили про тих, хто навчається, хто вчить в лісовій школі. Розумники мої. Так, давайте потренуємо наш мовний апарат, наш язичок, щоб він, вони добре працювали. Для цього у нас є чистомовочка із звуком С. С. Я промовляю, а дітки за мною повторюють. Ас, ас, ас. Яка погода в нас? Разом. Ас, ас, ас.
Осінь, ос,
Яка погода в нас?
на
Слідуючий рядочок. Ис, ис, ис. Опадає лист. Разом. Ис, ис, ис.
І, І, О,
Опадає лист.
І,
Са, са, са. Яка кругом краса.
Са,
Разом.
Л, кругом, са, са, как, яка, кругом,
Са, са, са. Яка кругом краса. І останній рядочок. Сі, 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 дивуємося красі. Сі, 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 дивуємося красі.
І, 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 Д,
Молодці. Давайте розглянемо, в мене ще дуже гарна є картинка. Подивіться на неї і дайте мені відповідь. Куди прийшли діти?
Ліс.
У ліс.
Ліс.
Що, що збирали дітки у лісі?
Ліс.
Що збирали дітки у лісі?
Листочки.
Листочки, ягоди, так, гілочки, ось, горобини, калини.
Очки,
Так, а хто заблукав у лісі? Дівчинка заблукала, е, пішла збирати гарні листочки і заблукали. Щоб не заблукати в лісі, люди в лісі перекликаються. Ану, подумайте, яке слово вони е, кричать один одному? Яке в лісі? Ау, вірно, дітки. Вони кричать слово ау. Давайте промовимо ще раз разом це слово. Ау.
А.
Так. Скажіть мені, будь ласка, яке, який перший звук ми промовили?
А.
А.
Ау.
Бачите, я для нього намалювала будиночок для цього звука. А другий звук?
У.
У. Ось і другий будиночок для другого зву- звука. Скажіть мені, будь ласка, скільки звуків у слові ау?
Два.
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 Так, звуки в словах е, промовляються послідовно, і вони дружать один з одному, тому ми їх і зображуємо так, дітки, разом. Не окремо, а ось так разом. Ось це звукова схема слова ау.
Раз.
В першому квадратику е, який звук у нас?
У. А.
А. Давайте його позначимо ось такою фішечкою.
А.
Ось. А в другому квадратику
А. У.
У.
А.
Теж позначимо ось такою фішечкою. Отже, слово ау складається із двох звуків.
У.
Перший звук А, другий звук У.
У.
Два звуки, дві фішечки. Ми можемо зробити висновок, що в слові ау два звуки, і вони вимовляються один за одним.
Ау.
Звуки в словах мають свою позицію і переставляти їх не можна. А ось це на дошці у нас звукова схема слова ау, а ми з вами провели звуковий аналіз слова ау. Так, у нас сьогодні насичене, але невеличке заняття. Тож робимо підсумок, дітки. Що ми е, використовуємо, щоб щ- щось розповісти або повідомити? Що ми для- використовуємо? Подумайте.
Речення.
Речення. Отже, для того, щоб щось повідомити або розповісти, ми використовуємо речення.
І.
Так, що ми робили зі словом ау? Як це називається? Що ми робили? Звук, звуковий аналіз слова ау.
Звук. Ау.
Так, і позначили, кожний звук має своє місце, і позначили кожний звук ось такою нейтральною фішечкою.
No.
На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу. Будьте здорові і до зустрічі!
До зустрічі. Побачення.